Я не с игрушками, все, такой бах сильный. И еще один бах. Я до Альбины побежала, мы быстренько в подвал.
Трирічна Евеліна Марченко пригадує ранок 7 січня у рідній Семенівці. За словами матері дівчинки Жанни Марченко, того дня вона була змушена виїхати з міста разом з двома дітьми до модульного містечка Новоселівка-2 у Чернігові. Крім Евеліни, у неї ще є одна дочка, якій 14 років.
То якось стріляють в одну точку. Ну, тобто ми вже знали, що туди, тут, а це вони просто якось куди попало, куди попаде. То на вулицю на мою, де я жила, то на сусідню, то по центру, то десь біля лікарні. Тобто, ну, взагалі непонятно, як воно падало і куди тікати, і дуже страшно було. І ми сиділи в цій лікарні, яка розбита, і взагалі це страх. Я вже тоді зрозуміла, що нема що тут робити, нема що терпіти, дітей треба рятувати.
Жінка працювала медичною сестрою в Семенівському центрі первинної медико-санітарної допомоги.
Це був найгірший обстріл, він тривав десь біля 2 годин, і біля нас прилетіло десь за 500 метрів від нашого будинку.
Жанна розповідає, у Семенівці залишився її 70-річний батько та чоловік. Тато відмовився виїжджати, а чоловік працює комунальником. Жінка говорить, обстрілів у Семенівці побільшало, починаючи з середини грудня 2024 року.
І авіабомби скидали, 4 авіабомби. У нас же ж роботу мою просто і вікна повилітали, і двері, і кабінет. І коли зайшла в кабінет, це був просто жах. Там взагалі нічого не лишилося.
Тут я сплю, тут мама спить, тут у нас багрути, тут у нас одежда.
Родина Коротких теж із Семенівки. Ще влітку 24-го, після чергового обстрілу РФ, вони переїхали до модульного містечка у Чернігові. З того часу кілька разів навідувалися до рідного міста. Але інтенсивний обстріл 7 січня, розповідає Олена Коротка, змусив прийняти остаточне рішення.
Дуже страшно, страшно за дітей, більш за все за них страшно. Хотілося, щоб там все затихло і повернутися.
Олена ділиться, ще досі звикає до нового житла. Каже, у Семенівці мали власний дім площею майже 100 квадратних метрів.
Привикли великий будинок, в кожного своя кімнатка. Тут виходить, що на кожну дитинку просто своє ліжечко, зато тихо, зато сьогодні ми спали нормально.
У модульному містечку Новоселівка-2 родинам надали кімнати, гуманітарну допомогу, речі першої потреби. За словами виконувачки обов'язків комендантки містечка Ольги Коробко, до них приїхали 9 людей із Семенівки після обстрілу 7 січня.
Скільки було місць, стільки поселили. Більше в мене місць нема. Надали людям ковдри, їжу, що могли, все надали.
Радник начальника обласної військової адміністрації Андрій Подорван говорить, що частина людей виїжджає з Семенівки сама до родичів чи знайомих, а для тих, хто потребує житла, є кілька варіантів допомоги.
Перше – це модульні містечка, їх наразі в області 6, але вільні місця є у 5.
За словами Андрія Подорвана, наразі у цих містечках є місця для близько 150 родин. Йдеться про окремі кімнати для них. Другий варіант для евакуйованих – це гуртожитки.
Їх в Чернігові 2 визначено і ще один у Куликівській громаді. Механізм такий самий, люди приїжджають, дивляться.
Третій варіант – це приватні будинки, які розташовані на території Ніжинського, Прилуцького і частково Чернігівського районів.
Наявність цього житла – це доброволя тих людей, які згодні ці будинки надати, або буває таке, що ці будинки знаходяться там у приватній власності, вірні, у комунальній власності громад.
Йдеться про близько 200 будинків у цих районах. Щоб отримати допомогу, зазначає радник начальника обласної військової адміністрації, треба звернутися до старост або місцевих військових адміністрацій. А поки що трирічна Евеліна з Семенівки готується зустрічати свій четвертий день народження у модульному містечку у Чернігові.
Евеліна, тобі тут подобається? Ні. Додому хочеш? А що хочеш?
Это
Додому. А що вдома?
игрушки мои.
Ігрушки твої. Заради дітей нам потрібно якось тримати себе в тонусі, надіятись на краще і виїжджати звідти, де небезпечно, заради того, щоб вона спокійно так гралася, а не переживала через те, що десь бахне.
Скажи, сколько? Мам, ну скажи, сколько? 9. Мам, ну скажи, мам.
Альона Марчан, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.